Доброго ранку, панство, всім привіт. Давно я вже не знімав вам відосики. Їду на роботу. Їду частину дороги безплатними, частину їду платними, бо не встигаю на загрузку. Виїжджаю той раз на сорок днів, то думаю, контенту трошки назнімається. Цього разу їду до роботи цітріком, тому що щось в мене в Форді, коротше, пішло звідкись масло. Звідки саме я не поняв. І ніби не то, що багато витекло, але бачу, що вентилятором його десь трохи було роздувало, роздувало, і я вирішив не ризикувати. Поїдемо з Citroеном, як я вже сказав, залишу його на базі, потім з'їзд все рівно на базу і два тижні потім буду вдома. Вже пересів в буса, потихеньку чапаємо до загрузки. Загрузка сто шістдесят кілометрів від фірми неподалеку Вроцлава. Маю забрати звідти десь сімнадцять палет. Так як я поняв, вони мають бути п'янтровані. Чекайте. О, закрию вікно, буде вам краще чути. Е, коротше так, забрати сімнадцять е, палет, ну як, можливо, я вже й перед тим казав, до кінця не пам'ятаю. Е, їхати мені е, майже під французьку границю, туди, де п'ятерочка йде траса, хто орієнтується, дев'ятсот вісімдесят два кілометри від фірми виходить. Плюс двісті сімдесят до фірми вже сьогодні проїхав. Я скажу, не так, е, такий непоганий сьогодні шматочок треба буде втиснути. Вигрузка завтра на десяту. До речі, по новинам. М-м, по новинам що сказати. Така досить неприємна річ для мене по здоров'ю. У мене цукровий діабет. Ми дізналися чисто випадково минулого місяця. Я якось був приїхав до тата. Тато мені, бо тата мого цукровий діабет. Е, приїхав до батька. Батько е, зробив мені тест, показало дуже велику, дуже великий цукор. Реально з таким цукром, що показало, люди не живуть. Але потім почали через п'ять хвилин міряти, він впав на п'ять. Тобто можете поняти, який він був. Потім ще впав на три. І в кінцевому результаті за мене так трохи взялися. Марія і сказала, мені потрібен здоровий чоловік. І завезла мене, як завела, можна сказати, затягла мене до лікарні, аби ми здали ті аналізи. Е, зробили аналізи і показало, що в мене дійсно величезний цукор. Потім вже лікар, лікування, зробили повний чекап організму.
Приписали ліки і тепер, коротше, в мене і дієта. Дієта в сенсі є продукти, які не можна споживати. Е, постійне міряння цукру, ведення журналу, записувати скільки, що і як. Е, така то, в общем, проблема. Тепер зраночку стаєш дві таблетки.
Через шістсот метрів поверніть ліворуч.
Тепер зранку стаєш дві таблеточки і потім при кожному прийомі їжі ще по одній таблетці. Плюс дієта, аби його внормувати, вкоригувати. Якось так. Не досить приємна річ. Kurde, mysza pojawiła się. Słyszę, że siadłem do samochodu i jeszcze tego pana pytałem się, czy jemu nie śmierdzi. A to z mojej strony właśnie takie też. Zrobiła tutaj sobie gniazdko. Państwo, w мене завелася миша. Купив вже таку штуку, щоб її злапати. Тут поставив, бо коротше тут вона була зробила гніздо. Ждем, може злапаємо. Вбивати я її не хочу. Навіть не то, що з гуманності, а через те, що курди як вмре, то буде катастрофа. То що смерділо. Я вже тим часом загрузився. О, що забиваю далі координати і лечу на вигрузку. Так, панство, на годиннику вже двадцять три вісімнадцять. Їхати мені ще двісті дев'яносто кілометрів. Не знаю, чи я дам ради, але треба попробувати. Зараз три градуси, два, і воно, до речі, коливається до мінус один. І так, два. І як бачите, їду на остро. дев'яносто кілометрів лишилося проїхати. І то, між іншим, я ще не впевнений, бо в мене машина піднята, може і менше. Маю надію, що доїду двадцять кілометрів мені до заправки. Не знаю, що я так сьогодні, що я так рискую. Але, не знаю, маю надію, що мені хватить, як доїхати. Як бачите, заправився прямо на тоненькому. Лишилось в мене, може, вісім літрів в баку. Я скажу. Ще мені доволі, до речі, пощастило. Це я вже скинув швидкість, бо я сто десять летів. Мені здається, я би не доїхав би тих сімдесят кілометрів. Ранку доброго, панство. Сьогодні у нас такий прекрасний раночок, такі кольори.
Е, до загрузки лишилося година двадцять. Я маю надію, що я встигну до десятої години, що не буде ніяких пробок, бо в мене фікс на десять. Дуже тяжко було сьогодні заснути, мало спав. Але думаю, попереду буде щось мені хоча б сьогодні дадуть менше, аби я відпочив. Я проснувся ранком, дивлюся знов, все накидано, а миші нема. Що їм з офісу? Вона он долежить вже. А тим часом, коротше, що? Е, чекаю, поки за... задзвонить той пейджер. І можна буде їхати розгружатися. Яка в мене проблема? Бачите, який тут запас, фура стає. А в мене, коротше, як заїду, мої колеса сюди заблокують. Сказали мені, коротше, що мене не розгрузять. <laughs> Не знаю, що тепер будемо робити. Я, коротше, на другу фірму. На Рабен, славно відомий в Польщі. Їду до них зараз до офіса. Спитаю, що до чого, а потім буду йшов розгружати. Бо хлопці не мають часу самі то зробити. Так, панство, їду до загрузки. сорок шість кілометрів, там до Кауфланду щось заїду, куплю і ще соточка.
Продовжуйте рухатись півтора кілометри.
Ще соточка до льоту, і завтра буде експрес. Десь двісті п'ятдесят кілометрів вигружаюсь і зразу там саме на місці загружаюсь. Якось так. Раночку доброго, панство. Робимо маленький делікатний огляд. Чекайте, подивлюсь, чи ще габарити світять, бо люблять вони барахлити, коли сирість. Все чичіляля. Сьогодні на якомусь такому дікаріку, можна сказати, ночував. О, що тут за яма якась? Струмочок. От. Такі осінні красоти. Між іншим, що хочу сказати, на дворі вже нуль градусів, холоднувато. То, бачите, нашмітили люди, ну, чи не люди, Бог його знає. До речі, треба буде зараз підняти трохи машину, бо, бо не з'їду, зачеплюся.
От, як кажу, температурка нуль градусів. І зараз вам покажу, як в мене тепер проходить кожен ранок. Видали мені, коротше, значить, ось такий апарат, який міряє цукор в крові. Тут є голочка, є голочка, як бачите. Коротше, що, тепер беремо, дістаємо від селя такий картридж, вкладаємо його сюди. На пальці робимо таку дезінфекцію шпірітусом. Далі вставили оцей картридж. Тягнемо за ту штучку донизу. От. Має піти, коротше, кров. Маю на увазі, що YouTube мені ніц не зробить. Приставляємо до цієї штучки. І будемо зараз бачили рівень цукру в нашій крові. А що це означає? Що це цукор дуже височезний. Наша задача добитись до сотні зранку. Тобто треба випити зараз таблетку і збивати, бо це дійсно високо. Е, якщо переводити на українські цифри, то воно зазвичай має ділитися на вісімнадцять. О, тобто, якби було сто вісімдесят, це десять. Це вже багато. Наша задача п'ять, щоб було. Так що таке. Е, збиваю я їх таблетками, якими мені виписують. Цей картридж забираємо. Збиваю я той цукор, виходить, за допомогою таблеток. Одні таблетки е, ось такі. Не знаю, може в когось теж цукровий діабет, може комусь цікаво, бо я знаю, що є навіть люди, які просто п'ють ці таблетки для того, е, що може в людей не бути цукрового діабету, але там, коротше, інсулінорезистентність, і воно якось, коротше, збивається, і люди потім навіть худішають, ще щось. Е, в общем, таке. Ну і ця таблетка, вона, виходить, має пролонговуючу дію, ти просто її випиваєш, і вона на протязі дня зменшує тобі вміст цукру в крові. І ще є інший вид таблеток, ось такий. То, виходить, це не реклама, нічого, просто показую, типу, те, що, те, що мені дають, п'ють, аби я жив, скажімо так. Дають, аби я пив. Е, їх, виходить, п'єш перед кожним прийомом їжі. І цукор наступний раз я міряю дві години після кожного прийому їжі. Тобто, потім пишеш графік, і якщо воно не зменшується, не нормалізується за цей період, поки я буду в рейсі, давку треба збільшити.
Ну і маємо надію, що воно все врегулюється і все буде good. Добре, я в свою чергу записую тахобук, бо теж немає коли і тягнути. Записуємо тахобук. Е, вчора, можна сказати, ми майже нічого не проїхали. І зараз десять кілометрів до загрузки. План, як я вже пояснював, такий, що зараз грузимось тут, потім їдемо десь туди, там на місці знову загружаємося, і завтра тут знову вигрузка буде ранком. Тобто містечко, де ночували, можна буде зараз і зберегти. Головне, щоб було місце з цього краю, бо, бо не запаркуюсь задом, бо дуже там низько. То що, я записую документи. Вам приємного перегляду. Не забудьте підтримати канал вашим лайком та коментарем. Це прям дуже сердечно вас прошу. Е, і далі що? Далі я включусь. Загрузили мені ось таке щось, як на піноблоки похоже. Не знаю, що це. Якісь плити. Стягнув ремінчиками. Закладаю то все і що, потихоньку будемо шурували. Зараз ще тільки експедиторка перевірить, чи все good. Першої години я вже приїхав сюди на вигрузку і тільки щойно забрали в мене палету. А це вже на секундочку. Як бачите, зараз ще маємо, чекаємо палету другу і з нею їдемо. Я думав, туди саме, де я загружався, але ні. Трохи ближча дорога буде. Але добре, що ніби на місці завантажую.
чотири кілометри.
Так, товариство, вдалося мені, коротше, загрузитися. Скільки ж я часу прочекав, щоб мене загрузили і вигрузили. Загрузили таку самісіньку палету, яку забрали з таким самим багажем, який забрали. Я ще, певно, чекав десь годину часу, аби м- мені віддали документи з розвантаження. Йо-моє, які класні Яке небо класне. Що, в цілому їдемо до паркінгу он дев'яносто, скільки там? дев'яносто шість кілометрів. Ще, коротше, хочу сказати. Не знаю, хто там, можливо, дивляться мене хлопчики, які теж їздять. Кажу, хлопчики, перепрошую, хлопи, мужики, які е, їздять також на бусі. Е, і чи немає у вас повор... проблем з лівим поворотником? У мене постійно лівий поворотник згорає, буквально за день-два, як я виїжджаю, і сплавлюється в ньому пластмаса. Ставлю меншу лампочку, ходить купа часу, але проблема в тій лампочці, що воно все рівно, хоч вона показує, але дуже швидко реле цокає. І не знаю прям, що робити. І міняємо і плафони. Все рівно та стандартна лампа його розплавлює, воно згорає. Не знаю, що з таким робити. Може, хтось якийсь має вихід з положення, щось може порекомендувати. Доброго раночку, панство. Залишилося ще чотири хвилини до вигрузки. Під'їжджаємо і маю надію, що все скоренько сьогодні вигрузиться і все скоренько загрузиться. Бо у ті Вова приколи, що ти зранку приїжджаєш на вигрузку чи загрузку, стоїш півдня і потім в ніч приїжджаєш, то до... щось вони мене не тішать, знаєте. Вигрузили мене он оперативненько. Е, як бачите, ще сто сорок кілометрів до загрузки. Загружаємось і в концу щось нове для мене. Виїжджаємо в Бельгію. В Бельгії, в Бельгії вигрузка десь на завтра. Загальної траси десь сто п'ятдесят кілометрів. В цілому таке, там на місці включуся. Так, панство. Загрузив я якісь такі во штуки. Я не знаю, що якісь сварочні апарати чи що то. Вон якась херня. Називається кемпер, між іншим, якийсь пилосос. І тут щось. Разом то на сто. І їдемо до Бельгії. Довелося купити ще отакого одненького аерогриля. тридцять євро ціна. Маю надію, що тут він потягне, бо тисяча триста п'ятдесят не тягне. Цей на тисячу. Фу, великі сподівання. Момент істини. To be or not to be.
Неужели?
Прямуйте на південь.
Такий момент спортила. Ну супер. Але зразу почуємо, як нагрузочка на мотор пішла. Ну. Але працює. Як то виключити ту? А, тако ще виключає. Вона має, так як я поняв, остигнути, щоб відкрити, так як, як на тій мультиварці. І вон стоїть в мене новусінька мультиварка. На тисячу триста п'ятдесят. Новісінька вон. Не знаю, скільки я за нього, двісті дав чи що. Ще навіть, е, ще навіть чек на нього, рахуйте, є. Гарантія. Я вам скажу, все good. Тільки те, що от мені не сподобалось, що чаша тут так кругла, але направду не було вже де шукати, не було де що це, і тим більше ціна двадцять дев'ять євро, це вже не так дорого. Ще хотіли мені, коротше, ті такі паперові штучки сюди на ці вости. Хоча там писало, що в презенті вони задурно йдуть, а те, що типа ціна збільшується до тридцяти шести, якщо ти береш на нього гарантію. Я гарантію на нього не хотів брати. Е, то я не знаю, навіть трошки покористуюся ним, якщо що, я маю велику надію, що я собі куплю щось з часом по-людськи, але на цей місяць можна взяти цим покористуватися. В майбутньому мені потрібна якась квадратна, так як тут я брав собі квадратну хочу, того що в мене є лотки, в яких можна запікати шкляні, типа. Е, вот. І було би добре саме квадратну купити. До тисячі ват. І я начебто такі на Allegro познаходив. Так що таке. Нехай та біліберда служить, так? Я думаю, так. Коротше, що, е, їду тепер до Бельгії. Далі все включу. Я вже в Бельгії загрузив е, вісім палет, які до половини машини е, загружені ящиками якимись. Е, завантажувався я ось там тій компанії. І що? Е, зараз мені так вдається, шеф мені дозволив поїхати до мого товариша, якого я не бачив, я знаю, роки чотири-п'ять, тому що м- він ще пішов служити до війни. Він там рік прослужив, получається, почалася війна, їх там залишили, і він так ще два роки Два роки і після того, що його залишили знову, я не знаю, чи він був у військовій частині, чи він на війні, але я знаю точно, що він був в Чернігові. Тобто його чотири роки не було. Він мусив, кажу, бути на службі. І нарешті йому вдалося приїхати до Німеччини. Приїхав він сюди легально, якби хто там що би ніц не казав. Хоч реально мені байдуже. Головне, що я вважаю так, щоб люди жили, скажу так. І він вже приїхав сюди, вдалося йому приїхати в Німеччину, і хочу кінець кінців з ним зустрітися. І шеф мені дозволив поміняти маршрут, аби я з ним зустрівся, що дуже круто. Якийсь в мене хоча б той тиждень на якомусь позитиві закінчується, а то постійно розгрузка вночі, вночі, вночі. Або зранку загрузився, до обіда стоїш, чекаєш, якісь отакі у мене були приключення. Хоча б якийсь позитивчик. В цілому таке. Дякую, хто був зі мною в цьому відосику. Не забувайте підтримувати канал, писати якомога більше коментарів, також підтримувати лайки, і хто новий, звичайно, підписуйтесь, аби нас з вами ставало всіх, аби нас з вами ставало все більше. Всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.